Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександр, це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Ось прийшла нам така посилочка, як я й обіцяв. <clears throat> Буде розпаковочка. Здогадайтеся, чиї ж це яйця. Ось такі гарненькі, зелененькі. Ось дивіться, які. Такі, як перепелині трьохжовткові, може трішки більші. Такі гарненькі яйця. Якщо з них гарненько вилупляться пташенята, то розкажу, що це за людина продає такі яйця, і дам контакти чи ще щось там. Ось так. Так що розпакували, замовили ми п'ятнадцять яєць. Ось. По двадцять гривень. Ну і два е, дали в подарунок, так як е, ну, застрахуватися, щоб в разі чого, якщо поб'ються там чи ще щось. Тому є сімнадцять яєчок, будемо ставити під нашу курочку. І якщо не поміститься, то ще й в інкубатор поставимо. Розсада підростає, помідорчики підростають, чудові такі стають уже гарненькі. Ну, тиждень, два, і вони гарненько підростуть. Все буде чудово. Ось, дуже гарно посилка була запакована у лотку, перемотано і також ще у соломі. І ще <clears throat> кожне яйце було перемотане от цим туалетним таким папером. Так що все, слава Богу, доїхало гарненько, все чудово. Кролики сьогодні на вечерю травичка. Ось такі. Отакі, отакі. Смішнючі такі. Смішні, смішні. Карапузики, все, слава Богу, з ними чудово, гарненько їдять. Як травичку, так і сіно. Все, слава Богу, добре. Ось так. Так само тут. Тут кроличка вже. Плануємо спарувати цю кролицю і також оцю. Але вже ближче, ближче до наступного тижня. Ці кролики так само гарно їдять, все чудово. Ці так само підростають гарненько. Вже ще два тижні і можна вже буде продавати такі кроленятка на тримання, хто там захоче. Ось Русланчик наш. Такий карапуз наш. Ну ось так.
Сіно ще в них є. Ну і даємо вже, ну, поступово вводимо. І знову я біля своєї полуниці, вже знову заростає бур'янами. Ну, але вже <clears throat> поливати не буду, тому що боюся пошкодити полуниці. Сьогодні вже, до речі, зірвав одну ягідку звідси. Вже така дуже-дуже червона, гарна така, величенька. Хоча не велика дуже сильно, тому що перші е, великі зав'язі померзли. Ось так, якби вони не померзли, зараз би були чудові великі ягоди. Морква чудова просто. Так, багатенько є тут і ще там три рядочки туди. За тим. <clears throat> Ця полуниця, ця полуниця також мене найбільше радує. Тому що тут справді полунички вже гарненько спіють. Ось тут така гарненька полуниця. Так, де ще то тут є? Отакі вже підростаючі. Ну, полуничка тут найшвидше цього разу. Також ще тут ось така. Все йде по плану. Цього року е, все на три тижні швидше. Ну, ось так. Тут ще поки що нічого не сходить, тільки оце. Чи це гарбуз, чи це кабачок, чи що це таке, не знаю. Ну, але вже як є, що буде, то буде, як то кажеться. Так, тут трішки прокосили. Малина дуже густа і бур'янів тут дуже багато. Ну, але що зробити? Неможливо все зараз так зробити, хоча хочеться. Ось. Ягідки такі наростають на цьому кущику. Ось. Малина гарно цвіте. Все добре. Ну, прийде й до цього часу і прополиться і ця малина. Але вже ближчим часом. Ось так. Петрушечка також. Такі гарненькі рядочки. Часник трішки посипаємо попелом, ну, все рівно він крутиться чомусь. О, кущик салату підростає такий. Вже гарненький, треба його сьогодні буде підлити. У <clears throat> нас завжди на восьму годину служба в церкві, богослужіння. Називається у нас Маївки. Цілий травень. Кожного вечора о восьмій годині, тому знімаю для вас відео і буду йти до церкви. Сьогодні так само, що в мене, на сьогодні в мене були, замовили сорок стебел капусти. Ну, я поставив там п'ятдесят з чимось.
Так, щоб як якась не прийметься. По три гривні. У нас зараз на ринку по три вісімдесят, на п'ятдесят гривень тринадцять капустин. Ось так. Ну, я продаю по три. З дому так. На ринок нікуди не їду. Це пізня капуста вже буде висаджуватися завтра. Швидше всього. Помідорчики так само підростають, вже такі гарненькі, товстенькі. Все чудово, салат так само там. Ну, все як має бути, як то кажеться. Курочки гуляють. Також у них все чудово. Все, слава Богу, добре. Також всім дякую за вітання з днем народження. Всім дуже-дуже щиро вдячний. Як то кажеться, слово — це найкраща підтримка і найважча рана. Так, тому я вам всім дякую за ваші привітання, чудові слова прекрасні, нехай Бог вас також оберігає. Як то кажеться, навзаєм. Ось така у нас погодка, все чудово. Сонечко світить. Ось тут залишилося декілька гілок на цій яблуні, але ми її залишили, тому що щоб був холодок нашим курям. Так що такі у нас справи в селі. Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина, Косівський район. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидше нам перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго, всім пока-пока. До зустрічі в новому відео.